Вітаю, колеги! Отже, підготували для вас дайджест вебінарів на наступний тиждень для власного саморозвитку та вдосконалення професійних навичок. Майже кожного дня ми проведемо по два ефіри о сімнадцятій та дев'ятнадцятій годині. Розпочнемо тиждень двадцять дев'ятого січня о сімнадцятій годині з такою темою чотири К навички майбутнього. Креативність, критичне мислення, комунікабельність, командна робота. О дев'ятнадцятій годині музичний розвиваючий куб як засіб для навчання дітей дошкільного віку. тридцятого числа на вас чекає також два ефіри. О сімнадцятій годині планування та наповнення розвиваючих занять для дітей з О О П, а о дев'ятнадцятій годині топ ігри для всебічного розвитку дошкільника з використанням найрозповсюдженіших іграшок. тридцять першого числа ефір «Робота з батьками» від нашого психолога Ірини Дебериної. першого лютого на вас чекає ефір «Нейромережі. Твій надійний помічник». І третього числа музична логоритміка, зв'язок з різними науками та видами мистецтв. Також на цьому тижні стартує два марафони. другого числа старт марафону «Курс молодого вчителя-дефектолога. Все, що треба знати». І третього числа серія вебінарів «Логоритміка. Всі подробиці курсу». Отже, зберігайте собі на сторінці, можливо, ваші колеги також не проти підживитися знаннями і корисними ідеями, а ми будемо раді бачити вас на прямих ефірах. Гарного і спокійного всім тижня!